Ваня з однодумцями святкують перемогу. Німеччина зробила вирішальний крок до узаконення третьої статі.
Wir haben ja alle irgendwie eine gewisse Identität oder so, die wir uns, wie wir uns selber sehen oder beschreiben würden.
В усіх людей є якась ідентичність, в якій вони себе бачать або могли б себе описати. Але якщо у мене виникає почуття, що для того, ким я є, навіть не існує слів, або простору, або прикладів для наслідування, це дуже ускладнило мені дитинство і дорослішання.
Und wenn ich halt das Gefühl habe, für das, was ich bin, gibt es aber eigentlich gar nicht so richtig Worte oder Raum oder es gibt auch kaum Vorbilder. Also das fand ich auf jeden Fall für mich in meinem Großwerden auch mal so schwierig.
З дві тисячі тринадцятого року в Німеччині не обов'язково вказувати стать дитини у свідоцтві про народження. Вані через суд вдалося добитися, щоб особи з міжстатевою приналежністю в графі «стать» змогли обирати різний або інший.
Ist jetzt durch das Bundesverfassungsgericht erstmals bestätigt worden, dass äh, eben ähm, die Binarität äh, Rechte Einzelner verletzt, was nicht sein darf, weil auch Einzelne und wenn es nur ganz wenige sind, es müssen nicht immer große Gruppen sein, um deren Rechte es geht.
Конституційний суд Німеччини підтвердив, що бінарність порушує права деяких людей, а цього допускати не можна, навіть якщо мова йде про невелику групу людей. Потрібно поважати права як великих, так і маленьких груп населення.
Таких людей, як Ваня, у Німеччині за приблизними оцінками від ста до ста шістдесяти тисяч осіб. Через хромосомні порушення у Ванні, наприклад, тільки хромосома Ікс, в їхніх гормонах, статевих залозах і геніталіях виражені ознаки як жіночої, так і чоловічої статі. Щорічно лише у Німеччині народжується від трьохсот до п'ятисот таких дітей. Довгий час німецькі лікарі переконували батьків одразу вирішити, якої статі буде їхня дитина. Їй робили операцію, щоб вона відповідала загальноприйнятим нормам. Така практика існує і досі. Громадські організації вважають таке втручання порушенням прав людини.
Це за принципом іншого вибору немає, а дитині потім все життя бути цим тілом і цією статтю.
Es ist die Methode Friss Vogel oder stirb. Das Kind muss dann mit diesem Körper und mit dieser Geschlechtsidentität, die ihm da verpasst worden ist, dann klarkommen oder auch nicht.
І ймовірність того, що батьки ухвалили правильне рішення, п'ятдесят на п'ятдесят.
Und Sie können sich vorstellen, dass das natürlich, das es ist fifty fifty.
Все може бути добре, але може й не бути.
Es kann gut gehen, es kann auch nicht gehen, gut gehen.
Тож рішення Конституційного суду Ф Р Н лише перший крок. В організації вважають, що в німецьке законодавство потрібно внести багато змін. Перш за все, на законодавчому рівні захистити дітей з міжстатевою приналежністю від операцій на статевих органах. Виникають і інші запитання. Чи зможуть такі люди перетнути кордон, якщо у них в закордонному паспорті в графі «стать» буде стояти інший? Або як особам з міжстатевою приналежністю укладати законні шлюби? На ці та багато інших запитань ще належить знайти відповіді німецькому суспільству.